Взяли ребенка, трех лет мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт, постоянный.
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і, звісно ж, прокачуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Війна в Ізраїлі стала найрезонанснішою подією останніх днів усього світу, і Росія намагається скористатися цією подією для того, аби зменшити підтримку України з боку західних держав, у тому числі намагається нас дискредитувати. Сьогодні ми поговоримо про такі спроби російських пропагандистів. Україна буцімто продає зброю, отриману від Заходу, Хамасу, палестинському ісламістському руху, який розв'язав війну з Ізраїлем. Таку інформацію ширять росіяни у соціальних мережах. Наприклад, у грузинському сегменті соцмереж виявили поширене відео, на якому начебто зафіксовано процес передавання західної зброї з боку України палестинському ісламістському руху Хамас. Поза кадром невідома особа арабською мовою дякує українській владі за постачання цієї зброї. І ті, хто поширив це відео у соціальних мережах, кажуть, що це начебто і є підтвердженням, доказом витоку зброї з України на чорний ринок прямісінько до рук терористів. Це відео уже розібрали грузинські фахівці з перевірки фактів, і вони одразу звернули увагу на такі ознаки його сфабрикованості. По-перше, людина, яка дякує Україні на відео, вона не з'являється сама, все це за кадром відбувається її подяка, тобто звук, очевидно, був просто накладений поверх відео, яке має зовсім інакший контекст. По-друге, місце і час зйомки встановити неможливо. По-третє, саме відео складається із декількох кадрів, де зброя лежить на підлозі, вони, очевидно, змонтовані. І фахівці з перевірки фактів, це грузинська організація «Міф-детектор», вони наголошують, що це відео активно шириться саме у російському сегменті соціальних мереж. Натомість ні ізраїльські, ні міжнародні медіа не виходили з новиною про те, що Україна якусь зброю передала руху «Хамас». Тобто, найбільш імовірно, це сфабриковане відео, яке є російським вкидом.
Нагадаю також, що про такий сценарій дискредитації України за допомогою вкидів про те, що Україна постачає зброю Хамасу, раніше попереджали як на Заході, так і в самій Україні. У звіті Інституту вивчення війни американського за сьоме жовтня йдеться, що Кремль активно використовує атаку Хамасу на Ізраїль для інформаційних операцій, спрямованих на послаблення підтримки України США та Заходом. Зокрема, просуває тезу про чорний ринок збуту зброї. Це ще сьомого жовтня повідомив Інститут вивчення війни в Америці. І у понеділок дев'ятого жовтня Головне управління розвідки Міністерства оборони України попередило, що російські спецслужби використовують напад угруповання Хамас на Ізраїль для масштабної провокації проти України. Цитую повідомлення Головного управління розвідки. Російське ГРУ вже передало терористам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, яку виготовили у США та державах Європейського Союзу. Наступним, за планом росіян, кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. Кінець цитати. У ГУР також вважають, що росіяни підуть ще далі і використають відповідні коментарі зрадника з української прикордонної служби, старшого лейтенанта Руслана Сирового, який нещодавно втік до Москви. В українській розвідці припускають, що метою можливої провокації є дискредитація Збройних сил України та повне припинення військової допомоги з боку західних партнерів. Такими є плани росіян. Чи вдається на цих початкових етапах Росії досягти своєї мети і зменшити підтримку України з боку Заходу і насамперед з боку США як найбільшого нашого партнера, де уже видно поодинокі, але все-таки спалахи протестів проти підтримки України і навіть на підтримку Хамасу? Про це розповів Євген Магда, директор громадської організації «Інститут світової політики». Послухаємо.
Сполучені Штати – багатонаціональна держава, і немає нічого дивного, що там можуть бути і мусульмани, і, скажімо, політики, які вважають, навіть не мусульмани, які вважають, що їм доцільно підтримувати Хамас в цій ситуації. Тобто нічого дивного в цьому немає. Але коли конгресвумен республіканка говорить, давайте відслідковувати серійні номери зброї, які отримав Хамас, чи вони з Афганістану, чи вони з України, це вже трошки, знаєте, попахує скандалом і відповідним ставленням з боку наших союзників. Але ми теж маємо розуміти, що це не позиція державної влади, це позиція однієї конгресвумен, яких кілька сотень в Сполучених Штатах, і ми не можемо це екстраполювати так само на всю американську еліту, весь американський естеблішмент. Ми маємо насамперед слухати, що говорить нам офіційна влада, і на це відповідним чином реагувати, і на це шукати відповідну адекватну відповідь. Я думаю, що Україна б сильно виграла від того, що в цій ситуації сама б ініціювала проведення якихось перевірок, які так можуть хотіти американські конгресмени чи якісь інші, ну, насам, насамперед конгресмени, для того, щоб задовольнити їхній інтерес. Тому що без е, такої відкритості, ну, нам важко буде боротися за збільшення постачання зброї, розширення номенклатури зброї, яку ми маємо отримувати, і відповідним чином нам не можна допускати навіть паростків мінімальних недовіри, тому що це буде створювати серйозні проблеми і ускладнювати діяльність Сил оборони України.
Це були слова Євгена Магди, директора громадської організації «Інститут світової політики». Його коментар в ефірі телеканалу «Прямий». Розганяючи такі от фейки, пропагандисти вкотре хочуть показати українців як невдячних провокаторів, які прагнуть дестабілізувати ситуацію у світі і підбурюють до різноманітних збройних конфліктів. Ну а постійна російська мантра про те, що Україна перепродає зброю, отриману від Заходу, на чорному ринку, і в такий спосіб ця зброя потрапляє до рук злочинців і терористів, звісно, цим росіяни намагаються підірвати авторитет української влади і зірвати майбутні поставки західної допомоги з країн НАТО. Адже насамперед такі фейки націлені на західну аудиторію і західних лідерів, щоби вселяти зневіру до українських дій і зрештою домогтися зменшення військової підтримки нашої держави. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.